Представники Сполучених Штатів Америки готові підтримати розвиток ай ті у Харкові. Про це домовилися на зустрічі з членами делегації міста-побратима Альбукерке та Кремниєвої долини з ай ті-сектором Харкова. Харків'яни презентували роботу ай ті-кластера та наголосили, що досвід США та їх підтримка можуть допомогти реалізувати у місті масштабний проєкт зі створення екосистеми, яка об'єднає ай ті, бізнес, освіту та інші сфери. Також під час зустрічі було вирішено, що фахівці ай ті-сектору Харкова зможуть передати свої проекти та ініціативи колегам з Сполучених Штатів Америки для подальшого їх розгляду.
В Харкові вже відновилося життя, вже йдуть події. І навіть наші партнери, наші колеги з інших країн, із міст побратимів приїжджають представники бізнесу, які хочуть налагодити тут свій бізнес, знайти партнерів. Так? Ми зі свого боку теж відкриті до того, до нових знайомств, до нових викликів, до нових проєктів. В Харкові завжди був великий науковий потенціал, потенціал ай ті-бізнесу зараз вже вийшов на перший план, зараз вже ай ті-бізнес приносить, ну, величезну кількість податків для міста і для країни.
Харківський ай ті-кластер отримав дуже потужний розвиток саме за часів війни, тому що харківський ай ті-кластер якраз об'єднував ай ті-компанії в регіоні. І на сьогодні харківський ай ті-кластер об'єднує більше двохсот сімдесяти партнерів і компаній і робить дуже великий імпакт в розвиток ай ті в країні. Звичайно, ми не можемо говорити, що нічого не сталося. Да? Ми бачимо певні проблеми з персоналом, з поверненням, але харківські ком'юніті, харківські компанії, вони лишаються тут і роблять все для того, щоб повернути харківському регіону лідерство в ай ті.
Такі зустрічі, вони надзвичайно важливі для міста Харків. А вони свідчать про те, що Харків завжди був і залишається стабільно розвиваючим містом, містом інновацій. І те, що іноземні партнери на сьогоднішній день готові співпрацювати з Харковом, готові вкладати свої інвестиції, це вірна ознака того, що Харків на шляху до відбудови, подальшого розвитку. Слід зазначити, що наразі Харків активно працює над розробкою інвестиційних проєктів, які будуть представлені у вересні. Серед переліку інвестиційних проєктів будуть в тому числі проєкти у напрямку Smart City, тому що основне завдання, яке перед нами ставить харківський міський голова, це є впровадження інноваційних технологій при відбудові міста. Відповідно, ми зацікавлені в тому, щоб інвестори і надалі активно спрацювали із містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.